Геловін в Ірландії. Мій план та очікування від подорожі. Вже гарбуз на Геловін купили, а я натомість придбала собі квитки в Ірландію. В графстві Мід проводиться чотириденний Пука фестиваль. Кажуть, саме тут і народився Геловін. Свою подорож планую почати із Дубліна. Потім зганяю на день в тур у гори Віклоу та монастир Глендалоу. І вже далі поїду до Малінгара, моєї бази на фестивальні дні. План у мене, як завжди, впихнути невпихуєме в три дні. Тут вам і вогняні церемонії, і кабаре під наметом, фаєр-шоу, і головна пука процесія з віп-трибуни. Буде ще купа менших подій, воркшопи, вуличні вистави, екскурсії, бо вся ця місцевість в цей час живе своїм окремим ритмом. А ще на зворотньому шляху трохи пробіжуся по Дубліну. Тут також є що глянути і вам показати. Так що по цінах, Наталі? По моїм попередніх розрахункам десь приблизно тисяча двісті євро. Але все залежить від мого апетиту. Більш детально розкажу, коли вже повернуся. А поки став лайк і підписуйся, щоб не загубити.